За повідомленням Херсонської міської ради, російські військові вночі гатили по Херсону. Протягом минулої доби Херсонську територіальну громаду обстріляли 12 разів, використавши 52 снаряди. Під вогонь потрапила прибережна зона міста, Антонівка, Молодіжне, Зеленівка, Степанівка, Інженерне. Також під обстрілом опинилися дачні ділянки лівобережної частини громади. Поранених та загиблих немає. За словами керівника пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександра Толоконнікова, за минулу добу російські військові 5 разів обстріляли Херсон.
По Херсону били по річковому порту, по церкві гатили. Також авіабомби були скинуті на Берислав та агропідприємство в селищі Дніпровське.
Авіаційний удар по Бериславу російські військові нанесли 11 квітня ввечері. Снаряди влучили в підприємство. Виникла пожежа.
На місце події виїхали пожежно-рятувальні підрозділи. Але складність гасіння полягала в тому, що неодноразово відбувались повторні обстріли. Проте рятувальникам все ж таки вдалося ліквідувати пожежу вже сьогодні вранці.
Будівля підприємства пошкоджена, розповідає голова Бериславської районної військової адміністрації Володимир Літвінов. Удари по Бериславському району російська армія наносить щодня.
Протягом останньої доби у нас під ворожим вогнем окупантів опинилися це Тягінська територіальна громада та Бериславські. Серед них місто Берислав, село Миколаївка, село Шляхове, село Львове, Тягінка та Ольгівка. По населеним пунктам ворог здійснював обстріли з артилерії, пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди.
Загалом за минулу добу російські військові 35 разів обстріляли територію Херсонщини, випустивши 170 снарядів з артилерії, мінометів, танків, авіації та БПЛА, розказує Олександр Толоконніков.
Одна людина загинула, це чоловік в селищі Ольгіно. Знайшли його вже загинувшим на березі річки. Він загинув внаслідок артобстрілу.
Олена Сумська, Суспільне новини, Херсон.